Леонардо Ді Капріо застукали з українкою. Вулицями Нью-Йорка із кавою в руках голлівудський красень прогулювався у компанії друга Тобі Магуайера та двох довгоногих дівчат. Одна із них – відома топ-модель Аліна Байкова, родом із України. Інсайдери кажуть, що 42-річний Ді Капріо не міг відірвати погляду від 27-річної Байкової. Вони мило спілкувалися і багато сміялися. Світлини, зроблені папараці, облетіли усі західні ЗМІ. Лео захищався чи то від сонця, чи то від нав'язливих поглядів темними окулярами, бейсболкою і светром з капюшоном. Так званий стріт-стайл доповнювали сині джинси та взуття на білій підошві. Аліна обрала повністю чорний лук: шкіряна куртка, вузькі легінси і коротенькі чобітки на підборах. Акцентувала модель на аксесуарі – світлій сумці з кольоровими зірками. Аліна Байкова – одна із найуспішніших українок в модельному бізнесі. Дівчина родом із Кіровоградщини, але уже 3 роки живе в Нью-Йорку. Вона пройшла шлях від офіціантки до моделі і дебютувала на подіумі у 2010 році. Цього року дівчина була у журі конкурсу «Міс Україна». Також Аліна займається благодійністю. На малій батьківщині допомагає дітям-сиротам.